Чому не пише, не телефонує і ніяк не проявляється в вашому житті загадана людина? Давайте просто зараз з'ясуємо. Ця людина показується як трохи незріла за своїми рішеннями, за своєю поведінкою, за характером, можливо, і за віком десь вона занадто молода, а можливо, за віком і не молода, але якоїсь зрілості немає в цієї людини. Так, що ще? Ця людина зараз стоїть, такий етап в неї в житті, що розпочинає все спочатку, по-новому. Цю людину ви притягуєте до себе. Вона про вас не забувається, в її серці є пристрасть до вас. Якщо ви жінка, то ця людина, бачить у вас дуже таку багатогранну жінку, красиву, з різними талантами, стабільну, гарну господиню. Якщо ви чоловік, то ви саме про таку жінку зараз думаєте, чому вона вам не пише. Так, величезна пристрасть між вами. У цій парі, про яку я говорю, про вас і того, кого ви згадали, є величезне бажання один до одного. Знову підкреслюється це бажання. Рух буде. Буде рух у вашу сторону. Можливо, смс-ка, можливо, дзвінок, можливо, приїзд, рух буде. Ця ситуація буде подолана, тобто мовчання припиниться. Так. Подивіться, будь ласка, знову, якщо говорити про пристрасть, то тут просто демонічна пристрасть. Ця людина не може без вас. Не може без вас. Є деякі сумніви, звичайно, вона щось сумнівається, зважує, написати, не написати, проявитись, не проявитись, але настільки сильний потяг, що вона не втримається, в будь-якому разі все одно проявиться в вашому житті. Можливо, вам трішки треба зачекати. Зовсім трішки, небагато. За цими картами ця людина довго не витримає. Ну, будьте напоготові, тому що <laughs> в будь-який момент ця людина може об'явитися. Можливо, ви навіть і готові до того не будете, і навіть в штики сприймете її. Тому що ви вже звикли усамітнюватися і зараз зважуєте все в своєму житті. Але перспективи відкриються. Перспективи будуть відкриті, дороги будуть для вас відкриті. Ще раз говорю, всі ці карти, вся ця історія говорить про одне. Людина не може без вас. Величезна пристрасть до вас керує її думками, вчинками, емоціями. Вона